І до інших новин. На базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, що у селищі Перевальне в Криму, пройшов фінал республіканської військово-патріотичної гри «Зірниця». Змагання відбулися завдяки спільним зусиллям Міністерства оборони України та освіти і науки, молоді та спорту.
В зірниці взяли участь двадцять п'ять команд з різних куточків Кримського півострова. Протягом двох днів юнаки та дівчата демонстрували навички зі строєвої та спортивної підготовки, стрільби. Заступник головного лікаря станції швидкої медичної допомоги міста Сімферополя Валентина Попова приймала іспит з медичної підготовки. Діями школярів задоволена.
На этом этапе происходит э, оказание первой неотложной медицинской помощи доврачебной. Это э, ребята показывают свои умения, знания, навыки. Практические задания вот, э, даются им в виде двух заданий, и они должны выполнить их в максимально короткий срок.
Як розповів головний суддя змагань, полковник запасу Микола Балабай, всі команди пройшли два етапи конкурсу – шкільний та районний, і показали найкращі результати в своїх районах. Команди мають власну форму одягу, атрибутику, назву, емблему та девіз.
Первоначально проводилось соревнования в школах, в районах, и победители районных соревнований представили свои команды на республиканский конкурс. В конкурсе принимает участие двадцать пять команд.
Діти з усього Криму спробували солдатської їжі, мали можливість провести ніч у солдатській казармі та відчути атмосферу військової романтики. Своїми враженнями поділилася наймолодша учасниця змагань.
Меня зовут Алина, фамилия моя Гетман, я из города Судака, из команды «Орлята». Попала я в нее как? Э, был отборочный тур, э, даже не отборочный, так, по физкультуре, кто был лучшим. Ну, пресс у меня был неплохой, поэтому меня взяли.
Нагороджував переможців грамотами, медалями та цінними подарунками заступник міністра освіти та науки, молоді та спорту Автономної Республіки Крим Володимир Буякевич. Призові місця здобули команди міста Джанкой – третє місце, міста Сімферополь – друге місце, перше місце виборола команда Євпаторійської середньої школи номер одинадцять. Відчувається, що ця команда вихована в кращих військових традиціях, і саме вона представлятиме Крим на всеукраїнській грі «Зірниця», яку планують провести в Одеському дитячому центрі «Молода гвардія».
Служу народу України!